Куфайка. Якщо ти не носив куфайку від діда, вважай, ти не грівся ніколи по-справжньому. Це не куртка, це броня з тепла, запаху нафталіну і трохи мазуту. Куфайка – то така груба стьобана куртка, з якою і в мороз, і в бурю, і на буряки. Колись у такій на тракторі їхали, у шахту спускались, дрова рубали, а зараз куфайка повертається в тренди. Вона як той оверсайз, тільки з характером. Це як зараз jacket від бренду за чотириста доларів, тільки твоє ще може цвях забити і хату утеплити. І кишені там такі, що влазить цілий блок цигарок, телефон, ключі і одна мандаринка з Нового року. Куфайка – це як обійми баби Гальки з села. Тепло, грубо, але щиро. Тому не стидайся, коли в діловій куртці. Ти не олдскул, ти легенда. А ти носив куфайку? Напиши в коментарях, чи була вона в тебе, і що в ній пережив. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд.